Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Наскільки я розумію, сьогодні 23 серпня, День прапора. Всіх поздравляю. Завтра День Незалежності. Ну, можу розповісти багато цікавого, бо був подекуди свідком цього всього, ці дні буремні 91-го року. Просто була дискусія, і вона тривала досить довго, бо фактично підтвердження незалежності, воно прийшло 1 грудня 91-го ж року, а в 24 серпня було рішення Верховної Ради, там, де сиділо і за це рішення 360 чимось депутатів проголосувало. Очевидно, що в грудні проголосувало 90, майже 91% всього населення, а там тільки 365 осіб. Ну, 360 з чимось. Немає значення. Ну, коротше кажучи, думали, може 24-го, а може 1-го, а потім Павличко прийшов, сказав: слухайте, там буде зима. Взимку ніхто не святкує, давайте залишимо це. Ну і вирішили, що дійсно це правда. Хоча, з іншого боку, дві революції українських, останні дві, тому що перша була ще коли революція на граниті, так звана, в 90-му році, ну, вони всі якраз збігалися з 1 грудня, і 1 грудня могли би вийти і більше людей, і якби підтримка була, може, більше. Ну, коротше, сталося так, як сталося. Дуже часто в історії людства не та дата, яка реально щось означала, ставала головною датою. Ну, от, значить, ну і головне питання сьогодні, яке всі знов-таки обговорюють, зараз мало хто це не обговорює, в цивілізованому світі, навіть в не дуже цивілізованому світі, це чи треба боротися за мир, чи треба продовжувати війну. І тут нам допоможе діалектика. Давайте я вам прочитаю, що таке діалектика. Це метод у філософії в загальному значенні вміння знаходити істину в ході раціональної дискусії між людьми, що мають різні погляди. І це якраз про різні погляди. Дивіться, про що я подумав, про мир і про війну. Чим далі ми воюємо, ми, тобто українці, тобто ми, тобто ті, хто знекровлює Росію. Кожен місяць продовження війни – це кожен рік віддалення до унормування Росії. Тобто Росія з кожним місяцем все менше шансів має відновитися, якщо вона не відновиться, вона має розпастися. І отже, або ми сьогодні втрачаємо людей, цинічно я говорю, але ну, вже війна – це взагалі цинічна штука. І таким чином, чим більше ми сьогодні втрачаємо людей, тим більше шансів, що не буде Росії головної загрози Україні. Ця головна загроза просто зникне рано чи пізно. І вона може раніше зникнути, якщо ми довше будемо впиратися і втрачати людей, втрачати, може, території, втрачати, втрачати, втрачати. Така діалектика, і як з неї вийти, я не знаю. І я вважаю, що на десь 60% я за те, щоб ми продовжували те, що ми робимо зараз, знекровлювати Росію заради майбутніх поколінь українців. І якщо ми це будемо робити, то шансів на відтворення Росії в агресивному, в якомусь такому сукупності такої агресивній, буде менше шансів, що вона відтвориться і буде знов загрожувати Україні. Ну, ми про Україну дбаємо, але і Балтію, і Казахстан, і Європу, і світ, і все на світі. От як вийти з цієї ситуації, знаєте, є два раціональних підходи, і один, і другий. Отже, я на 60% за те, що продовжувати, на 40% я розумію, що люди втомилися, не так, як кажуть росіяни, хороші і плохі, не має значення, але повтомлювалися і. І що з цим робити, невідомо. По ходу своїх роздумів, як вийти з ситуації, по ходу звертання до словників, до книжок, я просто вранці сидів там, щось коперсався, знаходив, що таке діалектика, дефініції різні, ну от. І тут є багато у мене думок, не знаю, чи з вами ділитися зараз, чи потім. Ну, якщо дуже коротко, то питання для українців стоїть питання в популяції. Нема такого слова популяція національна популяція, національно-політична, ну, але я собі вранці придумав національно-політична популяція, бо популяція – це от люди, да, Homo sapiens, це популяція. Всі. Жовтошкірі, чорношкірі, європейці, азійці, африканці, латиноамериканці, немає значення. Це все одна популяція. Але от я просто згадую, коли я 24 грудня 22 року їхав в метро на роботу, і я бачив величезні, величезні кількості просто людей, які, значить, їхали на фронт. Чи збиралися на фронт, їх там проводжали дівчата і так далі, і тому подібне, і всі плакали, і такий був, для мого покоління це був такий 41-й рік, коли люди йшли на фронт. От, повторення. Ну і я подумав, що от кожен з них розуміє, що може загинути, але популяція українців залишиться. І виявляється, що популяція українців, якщо так, я розумію, що антропологи, біологи, фізіологи мене просто зараз обматюкають і будуть праві, тому що нема такого розуміння, як популяція національна. А національно-політична – це коли серед тих людей, які там стояли, були і росіяни, і євреї, і поляки, і будь-хто за національністю. Але політично вони всі були українцями. Тому я от таке придумав словосполучення. І виявилося, що жертовність Згода загинути заради того, щоб Україна і українці жили далі, оце і це в одній голові знаходиться, в одній голові одного українця. І він якось інстинктивно, раціонально, емоційно, не має значення, собі говорить: я помру, але нація залишиться. Мене не буде, але українство залишиться на земній кулі. І це важливо розуміти. І от ми зараз в такому стані: берегти сьогодні з невідомими наслідками, або не берегти сьогодні себе, а далі нація буде жити. Це важливо розуміти, але попри звертання до діалектики, відповіді я не знайшов і не знаю, чи ви знайдете. Просто я вам це кажу як пожива така для роздумів, для розуміння того, що зараз відбувається в світі, коли Америка, Європа, навіть Китай вже каже, хоче, може бути миротворцем на теренах України. Хтось за, хтось проти. Ну, китайці, очевидно, за, а Зеленський і українці проти, тому що китайці допомагають Росії, не допомагають Україні. Європейці теж мають великі сумніви з приводу цього. Ну, коротше, ми тепер думаємо. Насправді нічого не відбувається. І я сподіваюся, що це теж кожен день, зараз вже не про майбутнє майбутнє, а про кожен день зволікання, коли ми вже бачимо, що Путін не наважиться зустрітися з Зеленським, він знов-таки показує всьому світові, хто він є насправді, наскільки він боягузлива людина, наскільки він цього боїться і так далі, і тому подібне. І настане момент рано чи пізно, що і в Росії зрозуміють якісь верстви населення, не всі, безперечно, що щось тут не те. Росіяни не можуть вимовити слово «Путін не правий», але вони можуть поставити під сумнів, може всередині себе десь в своїй голові, щось тут, що-то пошло не так, як вони люблять говорити. І це важливо розуміти. Тому от нема хорошої відповіді на запитання в будь-якій голові. Чи погоджуватися на якісь мирні ініціативи, чи починати якісь переговори, чи продовжувати впиратися, битися, знищувати ворогів, безперечно, наражатися на знищення своїх людей. Ну і тоді оця популяція буде точно більш сильна, тому що вороги у неї будуть більш слабкі. Це важливо розуміти. Ну і ще два таких додатка, дуже цікавих. Просто сьогодні стало відомо, що росіяни хочуть, це про можливості, ну, про перспективи Росії. От те, що я казав, що щодо занепаду Росії. Сьогодні стало відомо, що Росія готує національну Станцію космічну, Національну космічну станцію. Тобто їм не цікаво тепер, там же вона є міжнародна МКС, Міжнародна космічна станція. Там і європейці, там і японці, там і американці, там і НАСА, там і всі. От. А їм це не хочеться, або вони відчувають, що американці більше за це все платити не хочуть, або відчувають, що європейцям не цікаво в Росію їздити на якісь запуски. І от вони зараз в Казахстані запустили супутник, який має поміряти, як має літати, по якій траєкторії має літати майбутня російська станція. Велику станцію вони ніколи не зроблять. Чому? Тому що оця станція МКС, яка зараз там знаходиться, вона коштує 100 мільярдів доларів. У Росії таких грошей нема і не предвидиться, як кажуть наші палкі друзі. Тому, значить, цього не буде, буде щось таке маленьке, але яке воно буде? Те, що летить, і те, що є в Росії, от я просто зараз вивчав, всі ці устаткування, всі ці прибори, всі ці, вони, роки їхнього народження 1973 до 1985 рік. Тобто це все вже старе, і ми не можемо передбачувати, що щось вони зможуть оновити, тому що для того, щоб щось оновити, треба мати Маска, наприклад, Ілона. Як би до нього хто не ставився. А в Росії може бути тільки один Ілон Маск, називається Путін. Не можна собі уявити, що в Росії з'явиться якийсь герой в будь-якій галузі, в сільському господарстві, в космосі, в спорті. Це все робить Путін. Тому, ну, а Путін, ну, по-перше, вік його не такий, щоб сказати, жвавий, а по-друге, точно він в космосі ніфіга не розуміє. Тому вони щось запустять, може бути не за 100 мільярдів, а за 20, хоча у них і 20 нема, і не буде, і якщо буде війна, точно не буде. От. Але те, що вони запустять, буде позавчорашнє і нікому не цікаве. Ну, окей, це просто про стан справ Росії. Ну і другий стан справ – це така дуже коротка репліка. Це про те, що в Росії поступово-поступово про це говорили, передбачали ще в 22-му і навіть 23-му році, що якщо так піде, такі санкції підуть, то в результаті не буде на чому літати в Росії. І це вже починається. І, очевидно, в Україні можна не літати, ну, краще літати, але можна не літати, тому що я кажу, ну, відстань Одеса 500 кілометрів, Львів 500 кілометрів, Чернігів, я від Києва кажу, Чернігів там 150 кілометрів, і крайній схід України, просто далекий схід України, тобто Донбас, Харків теж 500 кілометрів, ну, Донбас там 700-800, Закарпаття теж 700-800. От все, можна проїхати на машині. А в Росії не поїдеш на машині з Москви до Владивостока, будеш їхати дуже багато Потяг іде тиждень, так що маєте на увазі. От. І от треба щось робити з літаками. І ніхто не хоче літаки ремонтувати, давати запчастини і так далі. І Росія звернулася до потужньої, я би навіть сказав, аерокосмічної держави, авіабудівельної держави Ефіопії. Що, мовляв, давайте ви нам будете запасні частини давати, давайте ми вас будемо позичати ваші літаки, а ми вам будемо свої віддавати, які вже не літають, а ви їх будете ремонтувати. Ну, коротше, давайте дружити літаками. Треба сказати, що Ефіопія відразу відмовила, сказала, відкараскалась, ні-ні-ні, тільки не це, будь ласка, тільки тому що є санкції європейські, американські, ефіопи, вони не ідіоти. От, і тому вони відразу відмовились, але просто давайте порахуємо, з ким має справу Путін, з ким має справу росіяни. З потужними, сучасними, надсучасними державами. Раніше ми зараховували туди Північну Корею і Іран, ну, дехто казав Венесуела, тепер до них Еритрея, там теж якісь там стосунки, якісь африканські невеликі країни. Тепер до них гордовито доєдналася Ефіопія, з якою хотіли дружити, але Ефіопія відмовилась. Ну і Китай, який наполовину дружить. Тобто він не ворогує, я би так сказав. Я би не сказав, що Китай дружить з Росією. Я би сказав, що вони не ворогують. Те, що вони там зустрічаються, то це, очевидно, в інтересах Китаю, не в інтересах Росії, тому що Китай хоче послабити Росію. Я вже багато разів казав, що стратегічно ми з Китаєм друзі, тому що і ми хочемо послабити Росію, і Китай хоче послабити Росію для того, і тому він підкидає дрова в цю війну, щоб знекровлювати Росію і надалі. Ну, це я вже залізу кудись, я не хочу вас відволікати. Все ж таки сьогодні субота, свято, День прапора, нагадую, завтра зустрінемося і відзначимо якимось чином День Незалежності України. Я був в тому залі, до речі, коли це все голосувалося, може завтра розповім більш докладно. І я, очевидно, не вірив, що це серйозно. Більш того, я тоді прямо після голосування одному моєму сусіду, де ми сиділи в залі, сказав, буде велика війна. Я сам це не вірив, але просто знаючи більш-менш історію, я сказав, що на шару незалежність не буває. Значить, якщо ми так легко внаслідок якихось подій в Москві тут проголосували за незалежність, значить, будуть якісь випробування. І от ми зараз їх проходимо. Дякую за увагу. З вами був Микола Вересень. На все добре, bye-bye. З святами вас.